Ти живеш своїм життям. Чи бувало в тебе так, що ти щось втрачав? Щось матеріальне, духовне, когось. Що ти при цьому відчував? Сум, страх, розпач чи, можливо, байдужість? Що тоді робити, коли ти відчуваєш біль, смуток, одинокість? Світ став настільки сірим, що його вже ніщо не може зафарбувати. Пам'ятай, в тебе завжди є вихід. Це Ісус Христос. Тільки Він зможе розфарбувати світ яскравими кольорами, залічити рани, втішити тебе та втерти твої сльози. Незважаючи на всі твої недоліки, Він тобі допоможе. Тобі тільки потрібно прийти до Нього так просто, щиро, викинути все зайве зі свого серця, забути все старе, тому що коли ти в Христі, ти є новим створінням.